Привіт, друзі! Мене звати Сашко Савчук. Сьогодні ми знаходимося в місті Прага і зараз ми спробуємо зробити зарядку за одну хвилину. І ось е, через дві секунди починаємо. І починаємо. Отже, пройшла одна хвилина. За цей час ми розім'яли плечі, руки, шию, наш тулуб і ноги. Всім приємного дня, насолоджуйтесь Прагою, приїжджайте, відпочивайтеся, тренуйтеся разом з betwinkle. До зустрічі!